Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Привіт! Зараз ми потренуємося з тобою вимовляти звук Ж в кінці слова.
У попередніх відео ви можете переглянути вправи на автоматизацію звука.
Пригадаємо положення язичка. Широкий язик піднятий до піднебіння, зуби закриті, губи витягнуті у трубочку, вдихаємо повітря через ніс, голосно видихаємо повітря, направляючи його через кінчик язика. Ж. Ніж. Вантаж. Багаж. Масаж. Пляж. Вітраж. Гараж. Манеж. Вуж. Йорж.
Я впевнена, що тобі вдалося.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.